Вітаю вас у Толоці. Цього разу ми у Западинцях, це на Красилівщині. Старожили переказують, що село перемістилося у це місце ще за давніх давен, коли предки тікали від монголо-татар. А сучасні западинці заготовляють дуже багато горіхів. Це одна з програм першого національного аграрного кооперативу. Ходімо дізнаватися про деталі. Доки городи сплять, у хатах постукують молотки. Люди б'ють горіхи і здають їх для заробітку і втіхи. Навесні вже менше. Добрий день. Дозвольте втрутитись у ваш виробничий процес.
Будь ласка, будь ласка.
Це вже, напевно, залишки горіхів, правда?
Залишки горіхів, так. Да. Закінчується вже в нас заготівля, це вже останні горіхи. В цьому році назбирали 5 мішків горіхів, це вже остальне все. Здавали перший національний аграрний кооператив.
А зі свого саду горіхи?
Зі свого саду, так.
Вон, дивіться, наші горішки посаджені, і з тих горішків ми стільки збираємо. І саме вони родити почали саме такі молоді. Молоді, що починають вже топіра добре вже родити. То ми торік зібрали 3 мішки, в цьому році вже 5, а на зараз Бог дасть, буде більше.
А чи плануєте ще садити горішні?
Ой, плануємо, бо саме на них заробіток є. А на чому ж більше заробиш? Тільки треба їх садити, треба їх збирати, сушити, бити, щоб щось заробити було. А що зробити? Колись були такі вечори, що кужелі прали вечорами, а що робили? А зараз що? Прийдеш до хати, ящика включили, і що з того ящика є? А таке, як набили, подивилися, якась розвага є, щось побалакали. А так в кожній кімнаті телевізор, той себе дивиться, той себе дивиться. Та й так, а тут о, все разом посідали, круживця, той б'є, той збирає, той ще щось, що мала приїде з Кам'янця.
То ви всю родину залучаєте в цей процес?
На що ж, нас нема такого. Всі разом роблять і щоб якийсь прибуток був, на що ж тако сидіти.
Володимир Іванович, це ж, напевно, не тільки в вашій родині в селі відбувається такий процес.
Не тільки нашій родині, всі селяни б'ють горіхи, здають горіхи, на цьому заробляють.
А може кожній хаті таке. Є такі.
Ну, на сьогоднішній день, дивіться, в Красилові на базарі по 90 гривень приймають перший сорт метелики. Оце.
Перший сорт метелики, а перший національний приймає по 120 гривень, їх на 30 гривень дорожче.
Так.
Це в нас метелики першого сорту, метелики — це ядро горіха, одна друга.
Дуже вигідно.
А це четвертинки у нас ядро горіха, одна четверта. Вони трошки по дешевшій ціні йдуть, десь по 50 гривень.
А як у вас виходять такі метелики? Ви вже, напевно, набили руку і знаєте якісь секрети.
Це залежить від горіха. Таких бити горіхи, таких, як би сказати, навиків не треба мати.
Нам потім покажете.
Стараюся, дивіться, щоб ядро горіха воно цілим було, то воно тоді буде цінитися, щоб не на кусочки.
Ага.
От дивіться, одна друга, от перший сорт горіха, хороший горіх.
Так, оце гарний метелик вийшов.
Да, це гарний метелик вийшов.
А може у тій пляшці з-під шампанського якийсь секрет?
А це четвер.
<laughs> Що ви саме на тій пляшці б'єте горіхи?
Можна, є на ринках, в магазинах продаються приспособлення спеціальне душити горіхи.
Угу.
Але в мене немає, ним трошки довше. А на бутилці з-під шампанського то саме краще. Взяти другу бутилку, бо якщо твердий горіх, то може горловина лопнути.
Вони зразу, якщо не дуже вони сухі, то розбивач, вони легше б'ються.
Легше.
Ну вже така пора перейшла, а вони так і на печі можуть лежати на тому говна, сохнути і можуть, де хочете ще до цієї пори лежати, то їх зараз тягше бити. А от з осені, як от сідаємо бити перед Новим роком, бо там дорожче, і після Нового року чуть, бо теж дорожче. <laughs> То вони легко тако вдарив, пішло, пішло, пішло. Самі метелики такі виходять, що
Ще можу сказати, що якщо от зараз горіх розсипається, то його можна на ніч замочити холодною водою. Він трошки набереться вологи, то не буде саме ядро горіха розсипатися.
А на якості горіха це потім не позначається? Не набирається вологи?
Ні, їх розстелити, потім треба просушити чуть і все.
Угу.
Ну, ще є такі сорти горіхів, що тверді, то їх на 30-40 хвилин можна залити гарячою водою, то трошки м'якша буде шкірка і так можна бити. До речі, я навіть збираю перетинки.
Так, а це для чого?
<laughs> Ну, перший національний аграрний кооператив обіцяв, що буде приймати в майбутньому перетинки також. По вигідним цінам. Це раз. А по-друге, можна там на півлітру горілки взяти їх, я знаю, штук з 20 на півлітру горілки, не залити їх 2 неділі, щоб постояло воно. І чудовий засіб від шлунку, там як шлунок болить, щось таке.
Угу. Угу. І для щитовидної залози теж, кажуть, це хороші ліки, бо там багато йоду.
І для щитовидної залози, так. З горіхів не пропадає нічого, перетинки збираємо, а ці лушпаєчки з горіха, то ми використовуємо як паливо для обігріву хати.
Ви горіхи для себе залишаєте чи всі здаєте? Якщо залишаєте, що ви з ними?
ні, залишаємо, печу пиріжечки з них.
Всі здаєте, так? Ага.
До куті вони беруться.
Ой, чудово.
Мала любить в Кам'янці, зараз дочка його вчиться.
Ага.
Любить пиріжечки з горіхом. Їде, то це вона кожен раз дзвонить. Бабушка, напечіть пиріжечки, або передайте, як не їде додому, то передайте, то я їй вже напечу.
То вистачає і собі, і людям.
І хватає, Боже, хватає, хватає. От як темніше, що не хотять брати, через м'ясорубку перекрутила, цукру додавала. Вони сутки двоє побули, вони такі зробилися пухенькі, м'ягенькі. Печи з них, що хочеш.
Які ще смаколики можна приготувати з горіхами, ми вам покажемо і розкажемо в одній з найближчих передач. Перший національний аграрний кооператив запросив у Западинці майстриню, яка звичайну страву уміє подати як кулінарний шедевр. А доти йдемо у сад, де чільне місце усе більше займають волоські горіхи.
В цьому році посадили ми це горішка, але треба ще знати, як ці горішки садити. Мене теж вчили колись старі люди. Під цей корінець, оцей йде корінець такий главний, довгий такий йде. Він йде туди в землю, а доверху немає нічого, нічого не росте. Під цей корінець треба підкласти чи якоїсь черепиці, чи шиферу, чи щось таке залізне, чи камінчиків, кирпич такий є побитий. Підкласти, а ці корінці кругом розростаються туди, йдуть, і цей горішок йде догори. Оцей дуже скоро, за 3 роки, дивіться, який він мені виріс.
Ага. Вважається, найбільший урожай дає 30-літній горіх. Так що ці 10-літні ще дуже перспективні. Уже за кілька років їх доженуть і почнуть плодоносити ці молоденькі. Ясна річ, Володимире Івановичу, що не єдиними горіхами ви займаєтеся. Чую, там пищить ще ваше господарство. Що ще тримаєте?
Так. Тримаємо корову, тримаємо два бички, один малий, один великий, великий вже осіміняємо корів. Є свиноматка з поросятами, до речі, зайдемо зараз подивимося.
Оце їх зараз чути, так?
Це їх зараз чути, да. І свині є ще великі такі, це свиноматка з поросятами. Кури є, і собаки є, є все.
Ну, ходімо дивитись на поросят найменше.
Пішли.
Ой-ой, скільки їх там?
Ідіть ближче до
Усі 13 примчали на полуденок, а може й на обід. Словом, такі прийоми їжі у них кожні 2 години. У вільний від годування час їх тримають окремо, аби велетенська льоха котрогось ненароком не причавила. На більшість з них вже є замовлення, буде і прибавка до сімейного бюджету. Тим часом до кооперативно-горіхової та ширшої тематики. Микола Валерійовичу, я так розумію, що програма із заготівлі горіхів у першому національному аграрному кооперативі вже добігає кінця в цьому сезоні, так? Наскільки активно Красилівщина включилася от саме до цієї програми?
Я хочу сказати, що все-таки Красилівщина досить активно долучилася до цієї програми. Спочатку, можливо, так люди ще вагалися, пізніше, коли зрозуміли, що у нас і ціни кращі, і, виходить, умови краще через те, що не потрібно ні їхати на ринок, скажімо так, тратити цей час, не знаєш, приїхала, скажімо, жіночка на ринок, нібито була одна ціна, поки доїхала, оказується, в неї вже беруть по другій ціні. У нас все робилося, як то кажуть, відкрито, офіційно, ціни наперед були оголошені, люди знали, по яких цінах в них купують горіх. І набагато краще тим, що кожен собі вдома Як таке чекає, зробили заявочку, щоб до них приїхали, до кожного під хату машина приїхала, заготовили горіх, розрахувалися на місці. Люди через це дуже задоволені.
І скільки горіхів таким чином вдалося заготовити?
Ну, ми вже можемо так сказати, ну, є перші результати. У нас перша партія горіха вже поїхала за кордон. Я думаю, що переваги кооперативу всі оцінили.
Ну, насправді у кооперативі програм дуже багато і різних. От які ще приваблюють мешканців Красилівщини?
Ну, в даний час у нас в Красилові дуже гарно працюють такі програми, наприклад, як дешеві ліки. На сьогоднішній день вже в 8 селах працюють аптеки при медпунктах. Люди дуже задоволені. Спочатку теж була недовіра, що як так може бути, що ліки в селі будуть дешевші, ніж в районних аптеках. Але як побачили цю перевагу, то на сьогоднішній день вже, будемо говорити відверто, сільські голови до нас самі звертаються, що давайте до нас, давайте до нас. На сьогодні у нас також в районі працює досить непогана програма заготівлі молока. Також люди задоволені, навіть і в інших селах, де не працює кооператив, то дякують кооперативу через те, що кооператив підняв ціну, то інші заготовачі змушені були також піднімати ціну, щоб не втратити своїх клієнтів.
За якою ціною зараз купують молоко?
Ну, в даний час кооператив заготовляє по 4,50. Але там передбачаються ще деякі моменти, не будемо поки <laughs> забігати наперед, щоб людей зацікавлювати. Якщо людина буде працювати в одній програмі, наприклад, і плюс там ще заготівля молока, то для того, щоб людей стимулювати, стоїть питання про те, щоб ціну піднімати для таких людей.
Ну, а зараз весна, посівна. Що найперше плануєте зараз сіяти? Напевно, гарбузи.
<laughs> Ну, можна сказати так, да. Зосередилися все-таки на таких культурах, які мають вихід на зовнішній ринок, будемо говорити. Тобто сьогодні вважається, що досить перспективною культурою є це фасоля і гарбуз. Для людей надають насіння гарбуза звичайного і квасолі також. Хто вибирає, хто що хоче сіяти. І для того, щоб люди не переживали, так як тут у нас є, що ніби посіяли, надіялися на щось, а тут раз ціна впала, то для перестраховки ціну на квасолю і на гарбуз звичайний, насіння гарбуза звичайного прив'язали до валюти. Тобто на сьогодні, якщо людина собі орієнтується, є ціна валюті така, то тобто це значить, якщо навіть і гривня вдруг впаде, то, звісно, на осінь там, чи на літо та ціна залишиться, скажімо так, нормальною. Ціна зафіксована в євро для того, щоб люди були захищені.
А чим цікавою ця програма з вирощування гарбузів, голонасінних гарбузів, може бути корисною для фермерів або для людей, які мають, ну, більше одного гектара землі?
Що у нас є програма для населення, ті, хто має в своєму обробітку, скажімо, земельні ділянки, гектари більше. Тобто це можуть бути як фермери, приватні підприємці, чи просто, скажімо, люди, які обробляють більші ділянки. Чим воно цікаво на сьогоднішній день? Кооператив пропонує вирощувати на цих ділянках голонасінний гарбуз олійний.
На сьогоднішній день викупляти його будуть за вологе насіння 800 євро за тонну. Тобто тут арифметика проста, можна що сказати? Ну, те, що показали приклади попередніх років, коли його вирощували, то гарбуз може дати урожай і 2,5 тонни, і 2 тонни. Ну, будемо говорити про менше, нас, як люди обично кажуть, давайте будемо виходити від меншого. То якщо взяти до уваги хоча б 1,5 тонни з гектара, виходить 1200 євро з гектара, будемо говорити, грязними грішми. Ну, залежно, які там будуть витрати, чи людина буде нести тільки свої витрати, чи буде наймати ще техніку з кооператива. Ну, реально, будемо казати так, на сьогоднішній день можна отримати, ну, якщо не 1000 євро, то 800-900 євро чистими реально отримати з гектара землі.
І скільки охочих на Красилівщині зараз уже взяти участь у таких програмах, пов'язаних з гарбузами, наприклад?
То на сьогоднішній день на голонасінний гарбуз у нас вже записалися орієнтовно десь на 120 гектарів.
Так.
О, ну, по селу поки ще працюємо, там не такі великі кількості, але вже є також десь до 20 гектарів гарбуза звичайного і щось там 16 гектарів на квасолю. Ну, але це ще поки, як таке все в процесі, я думаю, що ці цифри виростуть суттєво більші будуть.
Більші будуть, бо перший національний аграрний кооператив запускає в дію комплекс МТС. 90 сучасних тракторів із навісним обладнанням дозволять вести особисті селянські господарства по-справжньому прибутково. Детальніше про це вже у наступній програмі. Не пропустіть.